Осяяна любов'ю. Під такою назвою відбувся концерт напередодні Міжнародного жіночого дня. Полтавська співачка Олена Білоконь порадувала прихильників української пісні щирим виконанням близьких до серця пісень.
Я бажаю всім жінкам, щоб вони жили як троянди, щоб квітли, щоб завжди чоловіки їм дарували квіти, щоб вони пишалися своїми дітьми, щоб вони були як жінки щасливими, як матері щасливими, як дівчата коханими.
У залі здебільшого зібралася жіноча аудиторія. Та були й чоловіки, які не скупилися на квіти та оплески. Важливий меседж заслуженої артистки – донести до слухачів багатогранність української культури. А яскравою прикрасою концерту став ансамбль «Сувенір», який 4 роки тому вразив країну на талант-шоу.
То поколение старше, которое привыкло слушать эту музыку в таком аутентичном таком исполнении, то, в принципе, сейчас мы это показываем чуть-чуть в более современном виде, и это интересно для всех, так сказать, поколений.
Олена Білоконь – жінка, що сприймає всю біль українського народу як особисту. Тому на концерті лунали патріотичні пісні про воїнів АТО і навіть волонтерів.
Ти пройшов крізь вогонь, ти життя не жалів, бойовий командир, захисник мій жаданий. Наша сила українського народу в єднанні. Чому сьогодні навіть іде війна? Чому гинуть хлопці? Чому ми роз'єднані? Ви розумієте, ми сьогодні повинні з'єднатися, ми повинні перемагати. Ми духом впали. Ми повинні згуртуватися. Тому і мета моя, чим більше я посію оцього насіння, тим більше ми всі зберемо зерна.
Переповнена зала і щирі очі глядачів – ознака того, що полтавська виконавиця обрала вірний шлях. Наразі вже вийшов третій альбом співачки, який можна придбати у музичних крамницях міста.